Що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховає цього лиха. Бог – це пітьма. Я бачив його. Я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки і дорожні карти. Щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібі і воді хто мене може судити? І чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря йдучи на дно. Співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра – це те, що тримає тебе в сідлі навіть тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть навіть твої командири. Буде квітнути верес і чорна трава, з тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи гарпуннику при собі, носи, наче зброю в кишені, наче птахів у клітці. Пам'ятаєш? Питаю. Ні, говорить. Не пам'ятаю. Пам'ять говорить, це як речі з Китаю. Їх так багато, що в них немає жодного сенсу. Що мені з пам'яті? Все одно не воскресне. І ти не воскреснеш, навіть не розраховуй. Зима буде довгою. Готуйся, коли ще не готовий. Чому кажу не готовий? Давно готовий. Бачиш цей чорний бушлат і дим портовий. Бачиш ці гострі ножі й бойові кастети. Я 10 років намагався дізнатися, де ти. Я 10 років хотів усвідомити, з ким ти. Якщо ти нічого не зрозуміла, можу ще раз тобі повторити. Не треба, каже. Я все одно нічого не розумію. Я все пам'ятаю, я маю яку-не-яку надію. Але що мені з пам'яті? Хіба що зневіра і розпач? Пам'ять, вона як річ. Пам'ять, вона як здобич. Належить лише тому, кому належить. Такі сніги завжди починаються нежить. Ну так погоджусь. Все пам'ятати це вже немало. Пам'ять вона як час. В мене її взагалі немає. Немає спогадів. Немає нічних кошмарів. Я за цей час навіть як слід не постарів. Маю сумнівні статки, так само сумнівні втрати. Хочеш підняти дияволу настрій, почни давати йому поради. Такі сніги, починається все спочатку. Змовкаєш раптом, потім порушуєш власну мовчанку. 10 років я зашивав ці чорні вітрила. 10 років я забував усе, що ти говорила. Пам'ять вона як ти. Пам'ять – це голос і дати. Завжди можна забути, завжди можна згадати.